Доброго ранку, мої любі діти! Бажаю вам гарного настрою та доброго дня! Сьогодні я вам пропоную подивитися та прослухати заняття з розвитку мовлення на тему "Моє місто, моя вулиця". Це дуже цікава тема. Для початку розглянемо альбом з фотоілюстраціями нашого міста. Скажіть мені, будь ласка, як називається наше місто? Наше місто називається Запоріжжя. Подивимось перше фото, і це бульвар Шевченка з його красивими фонтанами, де є серця закоханих. Годинник, з якого лунає пісня "Весна на Зарічній вулиці". Послухаємо її трошки.
Когда весна придет, не знаю, пройдут дожди.
Сподіваюсь, ви всі чули цю пісню. І саме з нашого годинника, який знаходиться на бульварі Шевченка, вона лунає. Є в нас ще отакі красиві фонтани, подивіться. Це теж бульвар Шевченка. Всім відомий, так? Є в нас пам'ятник воїнам-льотчикам, що визволяли наше місто у Велику Вітчизняну війну. Відомий на всю країну Дніпрогес. Наша плотина, що поєднує лівий та правий берег річки Дніпро. А це сама річка, велика, широка, та її відомий острів Хортиця, який є історичним пам'ятником, відомим не тільки в країні, але й у всьому світі. Міст Преображенського прокладає дорогу до острова Хортиця, з'єднує лівий берег з островом Хортиця. Дуже красива центральна вулиця міста, проспект Соборний, де знаходяться красиві старовинні будинки. Улюблене місце всіх діток – Запорізький цирк, де проходять цікаві вистави. Запорізький дуб – найстаріше дерево в місті, йому майже 1000 років. Футбольний стадіон імені видатного тренера Лобановського. А в районі вулиці Анголенка зберігся пам'ятник дружби. Дуже багато цікавих місць є в нашому рідному місті. Але сьогодні я хочу разом з вами Скласти розповідь про вулицю, де я живу. Я живу на вулиці Проспект Соборний. Це дуже довга та широка вулиця. На моїй вулиці знаходяться одноповерхові та багатоповерхові будинки. В них живуть люди. На моїй вулиці є багато цікавих місць. Крамниць, супермаркетів, банків, лікарень, аптек. Росте велика кількість дерев, кущів і квітів, фонтанів. Моя вулиця завжди чиста і красива. А зараз я вам пропоную трохи відпочити. Відпочити і з вами провести фізхвилинку, яка називається «Україна, а ми її надія». Про маленьких українців, про нас з вами.
Одягну в неділю рано вишиту сорочку, вийду з хати, закружляю, запалю в таночку. Засміється, заспіває сонце над ланами, прийме землю калинову з дивними піснями. Кожнім серці синьоока мрія, що для тебе розквітає знов. Україно, ми твоя надія, Україно, ми твоя любов.
Розумнички мої, дуже добре, молодці. Якщо ви всі виконували разом зі мною танцювальні рухи, я дуже на це сподіваюся, буду радіти. Ну а зараз ще трошки з вами пограємо у дидактичні ігри. Дивіться, в мене є ось такі цікаві картинки. Я хочу вам запропонувати скласти тематичний словник до слова вулиця у множині. Вулиця, вулиці, будинок, будинки, поверхи, поверх, поверхи, квартира, квартири, балкон, балкони, під'їзд, під'їзди, машина, машини, тротуар, тротуари, дерево, дерева, кущ, кущі, квітник, квітники, квіти, квіточка, квіти, майданчик, майданчики. Ми з вами складали тематичний словник до слова вулиця у множині. А тепер давайте з вами спробуємо сказати ласкаво, утворити нове слово. Наприклад, будинок, будиночок, дерево, деревце, кущ, Квітка, квіточка. Сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. Воно підходить до кінця. Бажаю вам всього найкращого. До зустрічі. До побачення.